Червоне вино. Користь чи міф? Багато хто чув про користь червоного вина для серця та судин. Сьогодні, як кардіолог, я поділюся своєю думкою з приводу цього. Червоне вино містить ряд біологічно активних речовин, до яких відносяться ресвератрол, який вважається потужним антиоксидантом, якому приписують кардіопротекторні властивості, флавоноїди та інші антиоксиданти, які розширюють судини та зменшують запалення в них. Багато досліджень показують і доказують нам, що помірне вживання червоного вина призводить до покращення тонусу судин, підвищення рівня хорошого холестерину, ліпопротеїдів високої щільності, зниження ризику тромбоутворення, а також покращення функції ендотелію внутрішньої оболонки судин. Рекомендована доза на день для жінок не більше одного келиха, для чоловіків не більше двох. Надмірне вживання алкоголю, включаючи червоне вино, несе значні ризики для здоров'я людини, підвищення артеріального тиску, розвиток кардіоміопатії, токсичне ураження міокарду серця, алкогольна залежність та захворювання печінки. Отже, келих червоного вина може бути частиною здорового способу життя для деяких людей, але лише в помірних кількостях і за відсутності протипоказань. Це не ліки і не заміна здоровому харчуванню та фізичній активності. Здорове серце – це наш пріоритет. Запис на консультацію до кардіолога за контактами в описі під цим відео.